Середа триває, тринадцята на годинниках і час новин на телеканалі Київ. У студії працює Наталка Сопіт. Добрий день. І одразу до подій у гарячих точках нашої країни. За минулу добу жоден український військовий, на щастя, не загинув та не був поранений, повідомили в адміністрації президента. Проте протягом доби російські найманці двадцять вісім разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. А зосередив свої зусилля ворог уже традиційно на Донецькому напрямку. Там по наших укріпленнях неподалік Авдіївки та шахти Бутівка супротивник гатив з великокаліберних кулеметів, гранатометів та мінометів калібру вісімдесят два міліметри. А до обстрілів позиції поруч Авдіївки долучив ще й важку артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри, повідомляють у штабі АТО. Також терористи вели повітряну розвідку, зафіксовано прольоти трьох ворожих безпілотників. Сьогодні в Україні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року армія гітлерівської Німеччини без оголошення війни напала на Радянський Союз. Україна і, зокрема, Київ прийняли на себе перший і найсильніший удар. Під масоване бомбардування потрапили не лише військові і стратегічні об'єкти, а й мирні села і житлові квартали міст. У кровопролитній війні Україна понесла найбільші втрати з усіх республік ес ер ес ер. Серед загиблих понад п'ять з половиною мільйонів мирного населення та два з половиною мільйони солдатів. Перші особи держави та керівники столиці і області разом з ветеранами Другої світової та бійцями АТО вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до могили невідомого солдата.
Я только пожелала благополучия и мира в стране. Мира. Это самое главное, что сейчас может быть. Пережив войну, никто сейчас не скажет, что вот давайте продолжать что-то, не продолжать. Нужно немедленно прекратить все войны, спасти наше поколение, восстановить разрушенное хозяйство.
Так от в нашій державі сталося, що от три покоління пройшло, да, вже після війни, і кожне покоління якось воно зацепило. Ну, якщо взяти от нас, вже там онуків, цих ветеранів, я думаю, що ми не осоромили наших дідів, наших бабусь, що ми теж достойно зараз тримаємося. Все ж таки зараз іде війна.
Пам'ятаємо про ті події, які відбувалися сімдесят п'ять років тому. І, звичайно, робимо паралелі з тією неоголошеною війною, яка сьогодні триває. Пам'ятаючи про нашу історію, у нас є шанс на мирне майбутнє. Ми маємо обов'язково пам'ятати і вшановувати пам'ять сьогодні усіх героїв, усіх тих, хто віддав своє життя і сімдесят п'ять років тому, і рік тому, і два.
Наші журналісти також зустрілися з тими, хто досі пам'ятає про події червня далекого сорок першого. Очевидці та учасники війни у сюжеті Олени Бережнюк.
Зараз Олександрі Василівні дев'яносто три. На війну вона пішла двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, лише у сімнадцять. Тоді Олександра відвідувала курси медсестер. Про початок війни дізналася від батька.
И я пришла домой, а он говорит: Сашенька, милая, ты ничего не слышала? Я говорю, нет. Как ничего? Я говорю, ничего не слышала. Война. Я говорю, какая война, папа? Мы на завтра на Донец собрались покупаться. О чем ты говоришь? Он говорит, деточка моя, война.
Батько Олександри працював на оборонному заводі. Він мав виїхати на Далекий Схід разом з дружиною та чотирма дітьми. Але Олександра, найстарша у родині, вирішила лишитися.
Я, папа, я не поеду. Папа, я не поеду. Он говорит, как не поедешь? Я побежал без него в военкомат. Вот он военком.
Воєнком знав батька Олександри, і вони разом вирішили відправити дівчину на курси радисток, щоб вона спробувала армійського життя та передумала. В перший же день дівчатам-добровольцям наказали рити окопи.
Мы пошли. До мозоли, до голодные, до потные. И в каждой думала, чего дураки, поехали на Дальний Восток, чего мы здесь? А ты как? Я говорю, нет.
Другого дня приїхав батько Олександри, щоб її забрати, але вона твердо вирішила бути до кінця.
Я первый раз, миленькая, увидела, как отец плачет. Он меня обнял и начал плакать. Шурочка родная, это же мясорубка, куда ты идешь? Ты же ничего не знаешь. Что ты знаешь об этой войне?
З тих пір батька Олександра не бачила. Він загинув під Сталінградом. Сама ж вона стала радисткою та пройшла всю війну. Працювала з надзвичайно секретними матеріалами.
Передавался такой материал, что я его сама, деточка, не знаю. Вы понимаете? Я только видела плоды. Перешли в наступление. Освободили такой-то пункт.
Один із найстрашніших спогадів жінки про початок війни – це переїзд через територію, що була під обстрілом. За вікном потяга увесь час було видно трупи людей та тварин, а Олександра все думала, де її власна родина.
Где-то мои родные. Значит, родные вот так с родными сделают. Сейчас родные будут ехать на Дальний Восток, и поезд их всех бомбят, и они все погибнут.
Згодом Олександра брала участь у звільненні Києва, за що навіть має медаль. Нагороди жінка не рахує, їх у неї більше п'ятдесяти, хоча носити їх не любить.
Женщине неудобно просто, мужчины этого не имеют.
Натомість переглядати медалі люблять онуки, які часто приїжджають у гості. Зараз Олександра Васильівна більше часу витрачає саме на них, а ще любить доглядати за рослинами та шити. Жінка у минулому педагог, любить зустрічатися з молодим поколінням, вчить їх робити у житті правильний вибір та цінувати мир.
Столиця повинна створити медичну систему за зразком європейських партнерів, яка б надавала киянам якісну та ефективну допомогу. Про це мер Києва Віталій Кличко заявив під час презентації концепції розвитку системи охорони здоров'я у Києві. За словами міського голови, метою столичної влади є створення принципово нової системи, де усі кошти будуть вкладатися у гідну зарплатню лікарів, у сучасне медичне обладнання лікарень та у препарати для київських пацієнтів. У рамках концепції планується створити електронну систему обслуговування пацієнтів, зокрема запровадження електронної реєстратури, медичної картки та створення єдиної системи обліку. Мер зазначив, що для реформування медичної системи місто залучатиме найкращий світовий досвід, міжнародні організації, фахівців та інвесторів, які готові допомагати втілювати ноу-хау у цій сфері.
Наша мета – створити принципово нову систему, де усі наші кошти вийдуть з тіні і будуть ефективно працювати і для працівників медичної сфери, і також всім тим, хто потребує цього, надавати сервіс. Ми розраховуємо, що згодом ця система стане основою для переходу на страхову медицину.
У центрі Києва на вулиці Гончара рух транспорту паралізовано через прорив водопровідної магістралі, який стався о п'ятій ранку. Для ліквідації пошкодження та відновлення водопостачання аварійно-відновлювальні роботи Київводоканалу розкопують проїжджу частину, тож тимчасово відсутнє водопостачання у мешканців дев'яти будинків по вулиці Олеся Гончара. А на перетині Ярославового Валу та Рейтарської працює водовозка. Також у столиці розпочалися активні роботи із середнього ремонту доріг. І у зв'язку із відновленням покриття на деяких шляхах обмежено рух автомобілів. Працюють автодорівці у всіх районах, де саме, дивіться у наступному сюжеті.
Над Гаванським шляхопроводом дорожники працюють уже місяць. Тут немає асфальтової шкіри, старих суглобів з арматури, а також бетонної огорожі. Від мосту залишився тільки скелет.
Ведуться підготовчі роботи до влаштування нової гідроізоляції та влаштування нових конструкцій тротуару. Розібрано з одного боку перильна огорожа і парапетні огорожі.
Гаванський шляхопровід отримує кількашарове покриття. Нову шкіру мосту пронизуватимуть прожилки гідроізоляції. Верхня частина – два пласти асфальтобетону. Роботи тут планують завершити до першого вересня. Паралельно триває капітальний ремонт проспекту Перемоги.
На сьогоднішній день генпідрядник іде спочатку в сторону Шулявської, буде одна виконана одна смуга.
Е, Це буде нижній і середній шар, і розпочнуться роботи в іншому напрямку. Після того, як буде виконано ц- цю роботу, робота буде продовжена від Шулявського шляхопроводу до Повітряно-флотського шляхопроводу.
Рух проспектом Перемоги тимчасово обмежили. Для автомобілів залишили по дві смуги в обох напрямках. Труднощі з проїздом і на вулиці Преображенській, що у Солом'янському районі. Тут розпочався середній ремонт. Дорожники уже зняли покриття і відновлюють пори дороги зливостоки.
три тисячі сімсот квадратів заміна дорожнього покриття, в тому числі заміна окремими частинами, де пошкоджений бортовий камінь, підняття зливоприймачів, оглядових колодязів, що зараз і ми виконуємо. Від Повітрофлотського проспекту до вулиці Кривоноса.
Уже до кінця тижня Преображенська отримує новий асфальт. Потім дорожники району візьмуться за оновлення вулиць Кайсарова та Солом'янської. Такі ремонти тривають по всьому місту, зокрема на проспектах Броварському та Генерала Ватутіна, вулицях Павлівській і Овруцькій.
Загальна квадратура, яку ми сьогодні намічаємо по поточних середніх ремонтах, буде складати більше ста шістдесяти тисяч квадратних метрів.
Основні ремонтні роботи на дорогах столиці закінчаться до початку осені. Крім цього, уже в липні дорожники розпочинають відновлювати двори міста. Богдан Берненко, Дмитро Ліфанов, телеканал Київ.
І до уваги водіїв: сьогодні з двадцять другої години і до шостої ранку четверга рух автотранспорту на мосту метро буде частково обмежено у зв'язку із ремонтом асфальтобетонного покриття у напрямку з Броварського проспекту на Набережне шосе. Київавтодор просить водіїв із розумінням поставитися до тимчасових незручностей та за можливості обирати інші маршрути руху. Також сьогодні і завтра з десятої до сімнадцятої буде частково обмежено рух на Броварському проспекті від Броварів до Биківні, що теж пов'язано із ремонтом дороги. У Києві від сьогодні тимчасово призупинено проведення ярмарків, аби не допустити спалахів гострих кишкових інфекцій і харчових отруєнь. Таке рішення було прийнято у зв'язку зі спекотною погодою, яка прогнозується у столиці найближчим часом. Про поновлення ярмарків буде проінформовано додатково. У столиці почався відбір кандидатів до пляжного патруля. Стати рятівником може кожен охочий. На сторінці патруля у Фейсбук повідомляється, що для роботи кандидат має володіти навичками рятування на воді. Для цього відбуваються тренування майбутнього персоналу. Організатори патруля зазначають, що тільки долучившись до навчань, можна опанувати весь процес рятувальної справи. Зокрема, надання першої медичної допомоги, пошук загублених дітей, а також допомога потопаючим. Ось про такі події встигаємо розповісти на цю годину. Наступний випуск С Т Н не пропустіть о п'ятнадцятій. Дочекайтесь.